Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, я за сорок шість років свого життя жодного разу не бачив такої непрофесійної та деградованої влади, як зараз. Вони мало того, що не можуть організувати елементарних процесів життєдіяльності державних інституцій, таке враження, що вони цілеспрямовано, навмисно своєю непрофесійністю та жадібністю, жадібністю до чужих грошей та чужого майна, навмисно дискредитують Україну в очах світової спільноти. Друзі, слуги – це найтупіші управлінці усіх часів та народів. Як можна було, не маючи жодних правових підстав, прийняти рішення та відмовити у наданні консульських послуг громадянам України, які перебувають за межами України? Друзі, у нас юридично в Україні війни немає. Також у нас немає жодного закону, який би забороняв українцям виїжджати за межі України. Такого закону немає, його не існує. Крім того, друзі, тільки дурень рубає курку, яка несе золоті яйця. Зараз сотні тисяч українців вже відмовляються від громадянства України на користь інших країн. Перестають допомагати армії та постраждалим від війни тільки через те, що їм за кордоном зелена сарана створила такі умови, що підштовхують їх відмовлятись від громадянства України. Друзі, цей цирк в Україні можемо зупинити тільки ми. І лише від нас залежить майбутнє нашої країни. Ми маємо терміново порозумнішати та об'єднатись з метою наведення в країні ладу. Бережіть себе. Слава Україні!